Мільйон проблем. Костопільчани скаржаться, що управлінці та комунальники роками ігнорують їхні звернення. Дорога як місячна поверхня. Як тільки зійшов сніг, дорожники взялися за ремонт траси міжнародного значення Київ-Чоп.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Під гучні аплодисменти сьогодні провели в останню дорогу героя та актора Рівненського драмтеатру 31-річного Володимира Федінчука. Ще нещодавно він виходив на сцену театру, де зіграв свою останню роль у виставі «Енеїда». На захист не Володимир пішов наприкінці минулого року. 22 січня цьогоріч він загинув у боях під Новомихайлівкою, що на Донеччині. На театральній площі, аби віддати шану захиснику, зібралися сотні містян, побратими, друзі, колеги.
Володю, наш рідненький, я знаю, я хочу так. Ти чуєш нас. У тебе був дуже високий і красивий політ. Твої крила були молоді, сильні. Але, на превеликий жаль, цей політ став таким коротким. Ми будемо завжди тебе пам'ятати. Ми будемо сумувати. І зараз я просто хочу звернутися до мами, найсвятішої жінки на землі. Матусю, ваша любов сягає небес, але сьогодні ваше горе більше за всесвіт. Простіть, простіть усіх нас. Володю, прости. І хоч зрідка приходь у сни. Ми поговоримо з тобою. Вічна тобі пам'ять.
Один будинок і мільйон проблем. Костопільчани, що проживають на вулиці Степанській, скаржаться, що управлінці та комунальники вже кілька років поспіль ігнорують їхні звернення. Мовляв, замість того, щоб шукати вихід із ситуації, ті шукають відмовки. Нині їхнє обурення вже досягло свого піку, тож містяни кажуть, терпіти більше немає сил. Чи є вихід із цієї ситуації, розповість наша Ангеліна Бурак.
Будинок, в якому дорого жити, а пройти до якого скоро стане неможливо. Мова про один із п'ятиповерхових будинків у Костополі. Як зазначають його мешканці, їхня багатоповерхівка у проблемах загрузла по самі вуха. Однак в осінньо-зимовий період найбільше їх турбують захмарні платіжки на тепло. За словами людей, суми в них з незрозумілих причин в рази вищі, ніж у сусіднього будинку, котрий підключений до тієї ж котельні.
Дом підключен до котельні, яка стоїть у нас біля самого дому, і підключена дев'ятиетажка кооперативного дому. Тільки котельня обогріває два дома, а ціна в оплаті дуже різниця. От ми звернулися до Комуненергії, щоб вони нам роз'яснили, чого така велика різниця. Вони сказали нам, що дуже багато у вас індивідуального опалення, через що така велика різниця, і що наш будинок по площі займає більшу площу, так якби. Ну, я думаю, що не може бути така велика різниця.
Люди обурюються цьому факту, адже подекуди ця різниця сягає абсурдно великого розміру.
Один котел.
Котел один, одна ця, що нам бере, вона дає це все.
Один котел, правильно, це висловлено, що той і той будинок.
А чого в нас дорожче? На цілу тисячу, то що люди добрі є.
От я вам скажу таке, двохкімнатна квартира в минулому місяці двохкімнатна квартира стоїла 1800 гривнів, а в мене однокімнатна квартира 2000 гривнів за опалення. Різниця є, котельня одна.
Як стверджують мешканці будинку, ось уже 2 роки поспіль вони просять тепловиків виправити цю ситуацію. Однак віз і нині там. За словами костопільчан, вони щоразу чують лише різні відмовки, та від цього суми в платіжках меншими не стають. У свою чергу директор Костопількомуненергії запевняє, за останній рік подібних скарг від мешканців до нього не надходило. Окрім того, за його словами, суми в платіжках двох будинків можуть відрізнятися через чималий ряд факторів. Тож, аби зрозуміти конкретну причину ситуації, що склалася, мешканцям будинку слід писати офіційні звернення на підприємство.
Хотілося б сказати, щоб мешканці Костопільського ОТГ зверталися безпосередньо з заявою до нас, в першу чергу. Якщо вже ми не реагуємо, то є управління у нас інфраструктури, яке направить нам, і ми могли б відповісти конкретно. І було б добре, якби ми бачили самі квитанції, щоб ми розуміли, про що ми будемо говорити. Тому говорити про те, яка причина може бути, ну це тільки треба бачити квитанції і розуміти, про що ми говоримо, з яким будинком порівнюється.
Разом із тим представники теплопостачальної компанії кажуть, спосіб для мешканців будинку зменшити тарифи на тепло все ж є. Він, за їхніми словами, один, і це термомодернізація будинку.
Стосовно того, щоб зменшити платіжку саму за опалення, це вже треба звертатись до самих мешканців і запитувати, що вони роблять для чого, чи в якому напрямку вони рухаються. Тобто це саме оптимальний варіант, це буде створення ОСББ, знайти якісь програми, зайти в них і утеплити цей самий будинок, влаштувати ІТП, зробити регулювання.
Іншими словами, пояснення людям нададуть із радістю, а от вирішувати проблему їм радять самотужки. Разом із тим, мешканці будинку кажуть, високі платіжки за тепло не єдине, що їх турбує. Є і ще одна проблема, яку людям самостійно не виправити, а саме вкрита ямами прибудинкова територія.
От подивіться на цей двір, які ями. Ніхто нічого абсолютно не робить. Цього опять місяців два тому підняли нам квартплату, підняли майже на 50 гривень. Дорога, як двір не робився, так і не робиться.
Вони ж мали тут нам все поробити. Гроші, за що ми платимо за ті квартири, по 400 з лишнім гривень. Кожен рік вони повищають нам квартплату. За що? Куди ті гроші йдуть? Вони ж нам нічого не роблять. І за що я маю платити? Та нема за що платити. А гроші мусять платити, бо що не заплатиш, зараз прийдуть і штрафують. Чи пеня буде.
Кажуть, винна у цьому управляюча компанія. Мовляв, це вони повинні відремонтувати прибудинкову територію, однак чомусь цього не роблять. У свою чергу директор підприємства запевняє, що роблять усе від себе залежне та постійно реагують на скарги людей. Однак облаштування прибудинкової території – це компетенція не їхня, а міської ради.
Прибудинкова територія не є приватизована біля житлового будинку, тобто, щоб вона належала суто мешканцям багатоквартирного будинку. Тобто це є місце загального користування, це територія Костопільської міської ради. Тобто, і облаштувати тротуари, підходи до житлового будинку має допомогти або в співфінансуванні зробити саме територіальна громада в лиці Костопільської міської ради.
Та в міській раді кажуть, виділити на це кошти найближчим часом не зможуть. Мовляв, цього року бюджет спрямований на військові потреби. Відтак із обома проблемами людям доведеться або миритися, як і раніше, або ж вирішувати їх самотужки. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Глибокі вибоїни. Після того, як зійшов сніг, траса міжнародного значення, яка проходить через Рівненщину, Київ-Чоп, стала схожою на місячну поверхню. Комунальники, дочекавшись сприятливих погодних умов, розпочали ремонтні роботи. Скільки вони триватимуть та яка їх вартість, знає наша Ірина Грабчак.
Сніг зійшов, а разом із ним і асфальтне покриття. Тож, дочекавшись сприятливих умов, комунальники Рівненщини відразу розпочали ремонтні роботи на трасі Київ-Чоп.
Станом на сьогоднішній день по всій протяжності автомобільної дороги Київ-Чоп в межах Рівненщини працює 7 ремонтних бригад, які працюють як з холодними асфальтобетонними сумішами, так і з гарячим асфальтобетоном, ліквідовуючи і одиночну аварійну ямковість, і працюючи там великими або більшими, скажімо так, ремонтними картами, де є висока кучність вибоїн.
Водії розповідають, траса після відлиги справді потребує негайного ремонту, адже під час їзди по такому покриттю уся увага керманичів зосереджується на ямах, а не на тому, що відбувається на дорозі. Кожен водій переживає за те, щоб не потрапити в вибоїну та не розбити своє авто.
Ремонт дійсно потрібний, тому що багато ям з'явилось свіжих і таких гострих, небезпечних. Тому ремонт необхідний.
Треба. Ремонт треба дорог повсюду, якби. Ну ви розумієте, да? На обслуговування машини уходить дуже багато грошей, особливо на подвіску. Тим паче це японець, і подвіска – це його больна, скажімо, сторона.
Завершити ямковий ремонт на трасі Київ-Чоп комунальники обіцяють якомога швидше. За їхніми словами, це займе до тижня часу.
Якщо не заважатиме погода, дозволить працювати і далі, то за виключенням двох ділянок орієнтовний термін виконання робіт з ліквідації аварійних вибоїн – це десь 4-6 діб. По інших двох ділянках, де є проблеми з асфальтобетонними сумішами і спроможностями підрядної організації, там оголошені торги, які найближчим часом завершаться, і ми так само очікуємо посилення робіт, власне, і на тих двох ділянках.
У яку суму обійдеться ремонт дороги, поки невідомо, адже підрядник виконує всі роботи за власний кошт. Дмитро Леонтіюк пояснює, гроші на роботи виділять лише після завершення ремонту, а точніше після перевірки його на якість.
Тому про суми коштів можна буде говорити вже після того, як по факту будуть ці роботи виконані, їх обсяги і якість будуть підтверджені і урядом будуть виділені відповідні кошти на експлуатаційне утримання автомобільних доріг. Зараз можна говорити про орієнтовну суму в порядка 30-40 мільйонів гривень, які витратять підрядні організації на виконання цих робіт.
Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Про те, чи зарахують в Україні результати дітей з Рівненщини, що навчаються за кордоном, про звільнених з полону жителів нашої області та про унікальну спецтехніку рятувальників Рівненщини. Вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Скільки і кому мер Дубна відзвітував за рік? Вовк. Страху нема. У Рівному відбулася прем'єра документальної кінострічки. 23 пленарних засідання та 711 прийнятих рішень. У середу, 31 січня, у приміщенні будинку дітей та молоді міський голова Дубна звітував про роботу за 2023 рік. На зустрічі з мером прийшло чимало дубенчан. Про що просили та які плани у міського голови на 2024 рік, розкаже наша Ірина Жуковська.
Дубенський міський голова Василь Антонюк звітує про проведену роботу у 2023 році. Тож запрошуємо до виступу Василя Михайловича до звітування.
31 січня міський голова Дубна Василь Антонюк відзвітував перед дубенчанами про свою роботу у 2023 році. Зазначив, у деяких для Дубна питаннях рік був складним та непродуктивним.
Цей рік не найкращий в питанні благоустрою, в плані результатів щодо наслідків природних умов, які вплинули на стан сьогоднішніх доріг і так далі. В наступному році, якщо Верховна Рада дасть можливість нам, дасть віддушину і щоб гроші направляти в тому числі і на інші видатки в плані поліпшення благоустрою і соціальних питань, ми і надалі будемо це продовжувати. Але сьогодні, перше, це зарплата, друге – нарахування на зарплату, третє – енергоносії і четверте – це ми можемо тільки сьогодні направляти кошти на укриття.
Одним із пріоритетних завдань нині Василь Антонюк назвав будівництво укриття у початковій школі. Бо, як зазначив міський голова під час зустрічі із начальником Рівненської ОВА Олександр Коваль наголосив на тому, що почати новий навчальний рік у цьому закладі за відсутності укриття буде неможливо.
Була після колегії зустріч із губернатором особисто, десь буквально 5-7 хвилин ставилось питання по навчальному закладу. Початкова школа – це укриття. Шановні, якщо в цьому році ми не розпочнемо і не зробимо перші кроки щодо будівництва об'єкту укриття по початковій школі, Ми не зможемо розпочати навчальний рік в цій школі.
Опісля звіту дубенчани змогли поставити питання міському голові. Одне із них стосувалося подальшої долі маєтку графині Шувалової. Понад 3 роки тому, влітку 2020 року, коли маєток передали у власність міста, Василь Антонюк обіцяв відновити будівлю та відкрити там центр дозвілля молоді. Втім, і донині стан споруди у жахливому стані, на що міський голова відповів.
Попередні керівники міста гралися між собою, зробили, що він є цей об'єкт, характеристика цього об'єкту ніяка, що його можна навіть і привласнити і так далі. Тобто готували собі його купити. Але я майже 15 років мовчав. Сьогодні я мовчати не буду. Тому що біля маєтку Шувалових є разом конюшня, яка належить маєтку Шувалових. І він буде однозначно. Зараз ідуть суди відносно маєтків Шувалових. Значить, суд має відбутися 5 лютого. В чию сторону? В сторону Міністерства освіти чи міської ради, так? Будемо бачити. Але я думаю, що ми суд виграємо.
Серед питань, які звучали у залі, були і про капітальний ремонт дороги, на якій проживає сам міський голова. Втім, Василь Антонюк пояснив це звичайним збігом обставин і нічим більше.
Це моя вулиця. Якщо щось я погано зробив для людей, то скажіть, що Антонюк, ти не правий. Але я роблю це не для себе, бо всі казали так: Антонюк зробить до себе дорогу і все, там більше нічого далі робити не буде. Не до себе, правда?
У підсумку Василь Антонюк зазначив, Дубно готове до нових викликів. Втім, чи дійсно це так, стане відомо згодом. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Із Полісся у Верес рівненська народна команда орендувала у Житомирського Полісся двох футболістів. Мова про атакувальних півзахисників Дмитра Шастала та Дениса Янакова. Обоє вже прибули до розташування червоно-чорних в турецькій Анталії, де рівняни проводять зимові збори. У поточному сезоні Янаков провів в УПЛ 5 матчів, забив один гол. Шастал зіграв у 9 матчах та забив 2 м'ячі. Орендна угода розрахована до кінця цього сезону. Разом з двома гравцями Полісся у Вереса уже п'ятеро нових виконавців.
Це може бути історія він-він, де вони виграють, ми виграємо і в підсумку і Полісся виграє. Але я їм відразу сказав, що ми не хочемо обмежитися виключно півроком. Якщо у нас все вийде, то чому би не продовжити співпрацю.
Куди зник капітан? Багаторічний лідер баскетбольного клубу «Рівне» Тарас Шанюк покинув команду. Цю інформацію підтвердив президент БК «Рівне» Сергій Ліщук. Баскетболіст продовжить виступи у першій лізі України, гратиме за БК «Ужгород». Наразі капітаном рівнян є Дмитро Тимощук. Щодо Тараса Шанюка, то він уже дебютував за нову команду і за іронією долі перший поєдинок був проти молодіжки БК «Рівне». У цьому поєдинку Тарас набрав 25 очок та зробив 7 підбирань.
Також зіграв баскетболіст і проти другої команди Старого Луцька. Там взагалі все пішло як по маслу. Гравець оформив дабл-дабл, набрав 34 очки та зробив 12 підбирань.
Поспілкувавшись з Тарасом, ми вирішили припинити нашу співпрацю на цього року. Ми йому подякували дуже, я лічно і команда, за ту допомогу, яку він нам зробив протягом багатьох років. І ті трофеї, які ми здобували, це було безпосередньо з його участю. Тобто дуже подякували, гарно розійшлися і побажали один одному гарної продовження кар'єри.
Фільм, що вражає з перших секунд. У Рівному відбулася прем'єра документальної кінострічки «Вовк. Страху нема». Над фільмом працювали протягом 3 років. У головних ролях воїн Сил спеціальних операцій ЗСУ. Чим цікава стрічка та як минула прем'єра, розповість наша Лілія Мазур.
Мужність, відвага, боротьба та незламність – усе це зображено у документальній кінострічці «Вовк. Страху нема», прем'єра якої відбулась сьогодні у Рівному. Над створенням кіно працювали протягом 3 років. Одна з режисерок фільму Анна Мартиненко розповідає, метою було створити не просто кінострічку, а показати справжню історію та філософію українського воїна.
Ми вирішили створити нову картину про цих унікальних українських воїнів, розвідників, які дуже близько працюють до ворога, які працюють в тилу ворога, виконують специфічні завдання. Там є і 2014 рік, і на прикладі Луганського аеропорту така історія, ну як взагалі вивільнялися міста, боронилися міста. Таке історичне типу узагальнення. Є огляд назад.
У головних ролях реальні воїни Сил спеціальних операцій ЗСУ. Тож, як додає режисерка та авторка фільму Анна Мартиненко, назвали фільм «Вовк. Страху нема» не просто так.
Вовкулаки, та? Це так називають себе офіційно воїни Сил спеціальних операцій. Вовкулаки – воїни ночі. Ну, подумали ми не назвати ж фільм просто так «Вовкулаки», ну дуже в лоб. Вони ще кличуть себе вовками, вовки. Отже, вовк, страху нема, це одне із гасел певного підрозділу. Але як же добре воно пасує нам до сьогодення. Страху нема. Це таке твердження.
На прем'єрі побувало чимало людей, зокрема і батьки полеглих воїнів, які знають про реалії війни не з чужих вуст. Мама полеглого захисника Владислава Гудачика, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну, а 25 квітня героїчно загинув на Донеччині, каже, такі фільми створювати вкрай необхідно, оскільки завдяки їм українці пізнають історію боротьби та справжню ціну нашої свободи.
Люди є неосознані. Вони не знають про історію України, вони не знають про те, що що як відбувалося. Вони не знають навіть про ту справу, які наші хлопці, ну, якби вони працюють, в яких справах, що воно, ну, для України значить. Це дуже потрібно.
Запросили на прем'єру саме батьків полеглих захисників не дарма. Світлана Марчук каже, це є доволі символічно.
Логічно було з нашої сторони, зі сторони громадської організації «Рівне разом» запросити, відвідати саме цю прем'єру мамам воїнів, які безпосередньо приймали участь в бойових діях ССО, які є гордістю нашого міста, на жаль, посмертно.
«Вовк страху нема» буде доступний для перегляду ще протягом 2 тижнів. Вікові обмеження відсутні, тож автори кінострічки запрошують усіх охочих приєднатись до перегляду. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.